Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я тут після ванни. Зробила собі американо з молоком вперше. Можливо, потім у відео покажу, як я його робила, але молоко збиває просто неймовірно. А якщо ще ця кавоварка буде по тій акційній ціні, по якій я її брала три п'ятсот, то лишу вам посилання в описі під відео. Це не реклама, я дійсно цю кав... кавову машину купила і ну, кава просто бомбічна. У мене навіть Юрчику я збивала молоко, і він маршмеллоу собі кидав туди. Ну, просто супер. Єдине, що ось цей збивач, треба його мити. Я покажу, як я його мию, можливо, комусь також буде корисно. Коротше, це вже... Зараз я буду вставати швиденько, прибирати вдома, бо їде до мене кума. І сподіваюсь я, що вона їде на декілька днів. В неї чоловіка також призвали і, знаєте, тяжко звикати, я вже трошечки на місяць довше без чоловіка, вона тільки ось місяць. У мене вже, до речі, Василя немає вдома два місяці. І, ну, не сказала б я, що там, знаєте, прям звикла, все супер, все класно. Ні, кожен раз переживаєш, кожен раз думаєш, сумуєш, дзвонить і так далі. Також не подзвониш, коли тобі хочеться, коли подзвонить, то біжиш до телефона, все кидаєш. Ну, таке, я думаю, що в кого чоловіки на фронті, ті мене зрозуміють. Ось, тому буде в нас така дівчача компанія. В мене тут, я б не сказала, що дуже брудно, дуже кухня заставлена. А, так що біжу зараз прибирати, вивішу знову прання, в мене воно ніколи не закінчується. Ось, поскладати треба це, що висохло. Та й все, будемо дивитися якесь, напевно, кіно увечері, не знаю. Хлопці мої хворіють. Що зробиш? Нічого не зробиш. До речі, мені ніхто так і не написав під не попереднім, а через одне відео, як доглядати за ось такими букетами. У мене він стоїть, тут з цієї сторони квітків в мене так якби в'януть, з іншої сторони ще нормальні, ось ці ще такі живенькі. Я його боюся взагалі чіпати, бо думаю, зів'яне повністю все. Так що не знаю, залити туди водички, побризкати на них. Напишіть хто-небудь, кому такі коробочки дарували. Вже вставляю на початку відео. Хочу нагадати, що в мене наразі графік, поки, поки я здорова, все нормально, випускаю з понеділка по п'ятницю кожного дня о сьомій нуль п'ять ранку. Субота-неділя в мене вихідний, але я вирішила у неділю випускати окреме відео для спонсорів мого каналу. Наразі, поки я знімаю це відео, у мене один спонсор на каналі, це Лариса. Дуже вам дякую за це, ви вже третій місяць спонсоруєте мій канал і вихід моїх відео. Чесно, мені дуже-дуже приємно. Кому цікаво, спонсорство мого каналу коштує сімдесят гривень на місяць. Інші рівні я просто поприбирала, тому що, мені здається, сімдесят гривень – це саме, саме оптимальна сума. І, до речі, якщо ви хочете бачити мене частіше, то доєднуйтесь до спонсорів мого каналу. Кожну неділю я буду випускати спеціальне відео саме для вас. Дякую, що ви мене підтримуєте.
Don't forget to breathe, breathe. 'Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. Breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see how you could handle it. So made up my mind now. 'Cause I know this world is beautiful, but you're making me so cynical. I don't see this working anymore. I'm just sitting here killing time. Yeah, I know this world is beautiful, but I barely see it anymore. Go ahead, watch me walking out the door. I'm letting you go this time. So, so don't forget to breathe. Just breathe. I guess I let you take the best of me, but I just pushed it down and let it be. So, see.
А приїхала кума, привезла яблучка, банани. Це ще не все? О, бачите, це ще не все. До речі, в мене кума – це чоловіка сестра. А у нас Юрчик. Юрчик, Юрчик вирізає середину з яблучка. Майже я встигла поприбирати ще декілька посудин і протерти стола. А, ще кума привезла, бачите, гранат і апельсини. Да? Да, Вова, це твоя хресна приїхала, твоя. Ось так. І ще я сахарничку помию, давно не мила.
Кума, як тебе приймають?
Файно, мені подобається.
Дивіться, що зробила кумі. Взагалі, клас.
Капучино! Давай я тобі.
Що, Василько, будеш банана?
Давай я тобі відламаю, відламаю.
Я хочу банана.
Тримай.
А там Вова в хресне, заліг, заліг.
Лежить, все лежить, як має бути. Щось.
Зазвичай до мами ліпне.
Ага, сьогодні два до мене ліпло. Один з одного боку, другий з другого боку.
Так це ж добре, мамі легше.
Ну да, трошки переключиться, <laughs> все нормально.
У нас вже новий день. Кума поїхала додому, хоча ми планували сьогодні поробити нігті, я їй, планувала я собі переробити, досі не переробила, не знаю, можливо, на вихідних зроблю. А ще планували ми піти на секонд-хенд, але подзвонили їй, і вона поїхала додому. Коротше, так що я сьогодні саменька, планую зараз перебирати речі у своїй шафі. Там взагалі страшне, що робиться, як покажу, то можна впасти, але я дуже давно там не перескладувала і хочу перебрати дійсно свої речі. Знаєте, свої зимові теплі речі треба перебирати саме взимку, коли ви їх носите. Тоді ви можете бачити, що вам підходить, що ви носите, що ви не носите. Тому, можливо, когось змотивую на те, щоб також зробити там порядок. В мене в основному, чесно кажучи, все, що перше під руки попадає, те я одягнула і побігла, бо мені немає часу. Я завжди запізнююсь, я завжди біжу, поспішаю і хочу в дійсності все поскладати, те, що в мене а, буде, те, що мені не треба і так далі. А, я пофотографую, запропоную забрати своїм родичам. А, написали мені один коментар, щоб я нічого, не дай Боже, не викидала. Якщо більш точним, я зараз знайду цей коментар, вам зачитаю. Коментар звучав так, хоча він москальською мовою, я вам його перекладу. А речі, які вам не потрібні, завезіть в село родичам, а, батькам, або на будівництво, там все знадобиться, не розкидайтеся грошима. Якими грошима? Секонд-хендовськими. У мене всі речі, у мене дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всього мого гардеробу – це секонд-хенд. Секонд-хенд в останній день. Якими грошима я розкидаюсь? Я не знаю, чесно. Це по-перше. По-друге, у селі мої речі вже не приймають. Тобто, я ще коли була така, знаєте, делікатненька, худенька, тільки зійшла з чоловіком, то і я завагітніла, звісно ж таки, почала поправлятися, то свої речі нові, в яких я ходила на роботу, які я дійсно купувала в магазинах, а не на секонд-хенді, я завезла в село, і чоловікові сестри собі розібрали все І носили. А наразі в мене гардероб практично сто відсотків секонд-хенд. Що я розкидаюся грошима? Мене, знаєте, дуже е, такі коментарі, м, як вам сказати, вони мене не бісять нічого. Просто а, люди, які дуже добре дивляться мій канал, вони розуміють, що я одягаюсь з секонд-хенда. Я готова реклама секонд-хенда. А, в мене практично нічого немає з гардеробу а, нового. І чесно вам скажу, що, напевно, найближчих декілька років і не буде. Ось, в мене в пріоритеті не стоять там нові якісь штани, нова якась кофтина. Я на секонд-хенді непогано себе одягаю, мені зручно, мені подобається. І все. І написати, що я розкидаюся грошима, чесно, я кожну копійку вкладаю в наше будівництво. Тут мого штатива ламають, коротше. Не буде на що мамі знімати. Ось. Я кожну копійку вкладаю в наше будівництво, в нашу сім'ю, в якісь інші речі, ну аж ніяк не розкидаюся грошима. Я не знаю. Ця людина просто, знаєте, швидше всього забігла на мій канал, написала коментар, навіть коли я їй відписала, що а, ці речі, які я прямо викидаю на смітник, їх вже носити ніде не можна. А на будівництві треба речі, в яких зручно ходити. От знаєте, там не одягнеш в обліпочку, знаєте, джинси. Там треба такі якісь речі, в яких комфортно, зручно нагнутися, взяти там якусь паліняку, взяти цеглину, взяти щось там це є. І в цьому працювати. Є такі речі, яких там некомфортно ходити. Тобто, навіть якби там був якийсь страшний стан і так далі, все рівно на будівництві можна носити. Я не спорю. Але якщо це, знаєте, така м- синтетична річ, яка неприємна до тіла, вона просто красива, в ній піти десь там в гості, піти в кафе, піти там в садочок, піти там десь кудись вийти, прийти додому і скинути, то ти в такі речі ходити на будівництві не будеш, бо я за комфорт, я за зручність. Є в мене декілька таких речей, коротше, які а, не підуть. Завести в село чоловіковим батькам, а їм там воно нащо. Ну, я не думаю, що чоловікова мама одягне мою кофтину і піде кудись. У неї свій є гардероб, в якому вона ходить. Чоловікові сестри також вони одягаються, в них зовсім інший стиль. Речі з секонд-хенда, я не бачу сенсу їх зберігати. Е, ті речі, які в гарному стані, я все запаковую в пакети і завожу в магазин «Економку». У нас є, і їх просто безкоштовно кому треба забирають. Тобто я їх не викидаю на смітник, щоб вони там зогнили.
А те, що таке страшненьке, синтетичне, воно нікому не треба. І я його на будівництві носити не буду, я його викидаю у смітник. Так викидаю і що? Всі викидають, і я викидаю. Ну, тобто це речі, які просто ніхто вже носити не буде. Навіть якщо я їх занесу в економку, вкину в ящик, то на мене подивляться, як на скажену, чого я з дірками, чого я таке страшне приношу туди. Тут треба приносити речі, які дійсно можуть люди забрати і ними користуватися. Що ж, давайте подивимося, що робиться в мене на поличці. Коротше, ось такий хаос. У дітей все нормально, а у мами ні. Тому це все зараз буду викладати. Я тим паче нічого не можу знайти, бо воно все так закидане. Навіть якби хотіла щось одягнути, то ніяк. І є в мене отут на вішачках, є дуже красиві, знаєте, можна на фотосесію взяти, дуже гарні кофтини, але в них на кожен день бігати, я би сказала, що прохладнувато. І я з цього всього залишу тільки саме-саме таке, що мені підходить, мені подобається, моє улюблене. А решта піде в економку, просто так віддам. До речі, сьогодні вийшло відео в мене з оглядом на кавоварку, і ви знаєте, я була здивована, скільки людей розбирається в каві. Я люблю каву, я дуже люблю каву, але я в основному не думаю, що буду там вже геть так виготовлювати якісь такі там кавові напої. Я люблю американо з молоком, і ту каву, яку я роблю в цій кавоварці, вона мене повністю задовольняє, вона дуже смачна, вона така, що я думаю собі купити тепер термочашку і в центрі міста, коли я з кумою ходжу на каву, брати з собою свою каву і не витрачати ось цих сорок, п'ятдесят, шістдесят, де і сімдесят гривень є ця кава. І вдома все-таки її зробити дешевше, набагато. А воду дійсно треба купувати або бутильовану, або яку, коротше, дві літри води. По-перше, пішло на тестування кавоварки, коли я її промивала. І плюс до всього ось раз, два, три. Третій день я п'ю каву, і вже сьогодні я довикористовую ту воду, тому, напевно, треба все-таки взяти баклажечку і собі заливати і так далі. Ось, е, перший день я дуже багато напила кави, скажу чесно, що аж до вечора дурно стало, хоча я зазвичай п'ю каву, багато п'ю кави. Але, ну, знаєте, це вже був перебір, тому я тепер так, зранку чашечка, в обід чашечка, і на цьому, напевно, вистачить, або зранку і ввечері, я ввечері люблю попити каву, тому якось так. Треба також в цьому мати якісь обмеження, але коментарів дуже багато, кого цікавить саме кавові напої і так далі, дуже багато є порад під відео оглядом моєї кавоварки, тому зайдіть, подивіться, це попереднє відео перед цим. Вийняла я все, що в мене лежало на поличці, ще на вішаках не діставала, і Я не ношу стільки одягу, скажу чесно, я стільки одягу не ношу. Ось цю кофтину з секонд-хенда тримаю на весну, зараз її не одягаю, бо збираюсь її носити замість вітровки. Вона дуже об'ємна, вона багато займає місця, її, напевно, треба повісити швидше всього в шафу. А на вішачок, і взагалі найкраще повісити її в шафу, де в нас куртки, бо я потім про неї забуду і буду думати, де мені, що мені носити. Є в мене така звичка, я схопила, що висить, і побігла. Знайшла тут улюблені свої кофтини, які давно не знаходила, так що перебираю і тоді покажу, що в мене вийшло. Ви знаєте, що в нас навіть і немає що такого комусь віддати і нести в економку. Тут все в плямах таких, що, ну, коротше, це носити не можна. Це не можна віддати, і навіть на будівництві в ньому буде ходити незручно. Ось ця кубка, це їде на будівництво сто відсотків. Тут класні такі є кофтини. Вони вже стан, ну, такий собі, але е, я розумію, що я їх носити тут не буду. Що, сину, що? Я їх носити тут не буду, а ось на будівництві так. Там, там є що носити, і, коротше, завезу я його туди. Віка, я будемо носити, я думаю, ще, можливо, і не один рік, бо ми там не часто буваємо. Ну і давайте подивимося, що в мене робиться тепер на поличці. Ну, не краса хіба ж? А взагалі можна зробити ось так футболки сюди, бо там нижня білизна в мене, тут футболки, а штани, кофтини. Три кофтини – це весна, вони йдуть а, з капюшончиком, і їх зараз носити не буду. Ось ці кофтини, я кожну з них люблю. Я їх ношу, і ось цю сіреньку давно знайти не могла, так що буду носити сто відсотків тут п'ять кофтин досить так нормально. А зі штанів, знаю, що мені треба щось купити, от штани куплю нові, чесно скажу, бо на секонд-хенді не знаходжу. Останнім часом немає взагалі що купити. В мене лосини є нові, із цих всіх штанів у мене одні тільки чорні лосини, це нове. І решта все секонд-хенд, хоча ось ці штани я дуже люблю, вони такі теплі, вільні. І коли їх зношу повністю тут, то я ще їх буду носити довго на будівництві. Вони дуже зручні. Знаєте, написали мені тут один коментар тільки що, я так само телефон взяла в руки, думаю, відповім. Відпишу там людині і згадала, що мені це запитання досить так часто задають. Хоча я не знаю, хто з людей рахує і точно знає, бо зараз, враховуючи кредитні картки, враховуючи плати частинами, враховуючи А, тих людей, в кого заробітна плата нестабільна, тобто немає певної якоїсь суми, і оцінювати, скільки людина витрачає на місяць на життя, це дуже-дуже тяжко. А питання заключалося, зараз більш конкретно вам ем, прочитаю, ну, щоб, знаєте, ви розуміли, на що саме я відповідаю. Добрий день, пробачте за запитання, скільки ви на місяць тратите грошей, дякую. Знаєте, багато хто думає, що багатодітна сім'я – це дорого. Я вам скажу, що так. Так, дорого. А якщо жити, купувати все нове, якщо, тобто, вашим дітям там, наприклад, потрібен одяг, взуття і так далі, і ви тільки, якщо з'являються якісь там плямки, вдома ви також одягаєте дітей все без плямок, щоб було ідеально, ніде нічого, все, знаєте, якщо десь там вже такий стан, ну, попране, запране, ви вже його не носите, і вам купувати нове, і у вас одна дитина, і ви це викуповуєте постійно нове, то можу сказати, що вам вийде багатодітна сім'я дуже дорого. Я, наприклад, відношуся до одягу, до взуття не так. Я можу купувати і на секонд-хенді дуже багато. Якби ми не будувалися, то ми досить так, я б не сказала, що ми мало заробляємо, навіть я сама досить так нормально могла би одягати, взувати дітей на даний час. На даний час я кажу про той момент, коли в мене на Ютубі ось перед Новим роком був такий більш-менш непоганий дохід, я показувала, плюс загальна моя заробітна плата, тобто я могла би одягати, взувати дітей в новенькі, я могла би їх, скажу так, повести навіть на відпочинок, і не один раз в рік, а два рази в рік, бо я вмію економити, я вмію десь там підекономити, щось приготувати власноруч, а не купувати, і а, мої б діти, ну, в дійсності ходили у всьому новенькому, і а, ну, я думаю, що ви зрозуміли а, хід моїх думок. А, наразі а, я більше купую на секонд-хенді. А, плюс до всього мені дуже багато підписники присилали для малюків, одягу, взуття і так далі, тому а, якби в цьому потреби немає, на це я не витрачаю дуже багато грошей. Останнє, що я купувала для менших дітей, це зимове взуття. Так, воно коштувало по тисячі гривень, але це досить, ну, адекватно. Враховуючи, що я працюю, а в мене є кошти, тобто для мене це було купити нормально. А якщо враховувати харчування, то з харчуванням зараз досить так туговато, бо ціни дійсно зросли.
Ціни зросли і вони починають ще далі і далі повзти вгору. Я не знаю, чесно кажучи, що буде з цим, але їсти купувати треба. І на цьому, як ти не крути, так, я готую сама. Готую напівфабрикати, ми не купуємо, на цьому також економлю. Нам допомагає село, до речі. Нам село, ви самі бачили, що дає кожного разу свіжину, дають якусь курочку домашню, дають яйця, сметана, сир, молоко дають в сезон, коли корови не запущені, бо є дві корови. І я молоко навіть морожу, сир морожу. Коротше, з цим проблем ніяких немає. Тобто прогодувати багатодітну сім'ю з допомогою села – це досить так нормально. Цього року ми навіть не купляли картоплю на зиму, бо ми весною купували дуже багато сіток картоплі на посадку у чоловікових батьків. І вони нам сказали, що, бо ми з них грошей ніяких не брали, звісно ж, такі, хто бере з рідні гроші. Ось. І вони сказали, що не купуйте, бо дуже багато є картоплі, дуже великий врожай, не знаємо, куди дівати, тому не беріть нічого, не купуйте, будете брати в нас. Коротше, а зараз туговато я буду картоплю купувати, бо мені з села її без машини привезти нереально. Останній раз я була на коляди і привезла, ну там, мене везли машиною, то я привезла десь півмішочка, бо як не крути, тут її тримати також немає де. Ось це хіба в моєї мами, а мами носити те саме, що носити із магазина. Тому картоплю я буду купувати, але дуже багато допомагає село. Якби я купувала геть-геть усе, то з будівництвом все би йшло набагато ще повільніше. Якщо відштовхуватися від нашої сім'ї і відповісти прям конкретно на це запитання, то я поняття не маю, скільки ми витрачаємо в місяць на потреби нашої сім'ї. А тут все залежить від того, що ми робимо, але в основному у мене практично не буває жодного місяця, коли я не сплачую ніяких боргів, кредитів, оплат частинами і так далі. І так ми вже живемо досить давно. Коли нам задають питання, чого ми будуємося, а не купили щось готове, бо ми дуже тяжко виплачували цей кредит на квартиру, я його тягнула сама з двома дітьми. І потім мені вже, коли я вийшла заміж, допоміг чоловік. І ми її доплатили. З тих пір ми не захотіли брати ще один кредит, продавати квартиру, міняти на будинок також, купити стару хату і виплачувати її. Ми розуміли, що може всяке в житті статися, і ми двадцять років будемо жити в тій старій хаті, не робити ніякого ремонту, бо будемо виплачувати ту хату двадцять років.
А, і, ну, коротше, ми вирішили будуватися за власні кошти, скільки є, стільки є. Так, ми беремо кредити на наше будівництво, не все так легко, просто, ми стільки не заробляємо. Але це такі, знаєте, мінімальні кредити, ну, тобто там буває, ну, можливо, зараз я для когось скажу такі скажені суми, але це буває шістдесят тисяч гривень, буває сорок. А, максимальне, здається, я брала на наше будівництво сто двадцять тисяч. Я не пам'ятаю, чесно, що ми брали. Чесно, не пам'ятаю. Але брали і виплачували за декілька місяців. Ми тоді просто матеріали взяли, все звелося, все зробилося. І тоді ми вже, а, якби, як вам пояснити, виплачували, нічого на будівництві не робили. Тому в нас такими скачками, знаєте, будівництво, ми там не длубаємося а, кожен день по пару днів і так далі. Ми, так знаєте, зробили роботу і знову в мене немає влогів з будівництва. Тому якось так. Враховуючи, що в нас постійно є якісь кредити, постійно є а, якісь оплати частинами, тоді виходить так, що весь прибуток, а, загалом це була завжди моя заробітна плата, яка погашала кредит автоматично після отримання заробітної плати. Проживали ми на чоловікову заробітну плату. Було таке, що ми також щось там викручували а, на будівництво, але ну, якось так. Зараз у нас зовсім інша ситуація. Чоловікової заробітної плати в мене немає. В мене є тільки моя заробітна плата одна, і в мене є дохід із Ютуба, тобто є заробітна плата із Ютуба. Ось, що я вам скажу. Загальна моя заробітна плата йде на проведення світла. Я зараз її взагалі не витрачаю, тобто в мене одна надія на Ютуб. Я стараюсь випускати зараз більше відео, ну тобто продовжувати випускати щоденні влоги, плюс підключаю я ще відео для спонсорів мого каналу, з надією, що спонсорів побільшає, бо поки в мене він один на сьогоднішній день, можливо, завтра я оновлю статистику і там з'явиться вас більше, дуже буду вам вдячна за це. Ось, і наразі наша сім'я проживає четверо дітей і я, це на заробітну плату із Ютуба і кредитки. Кредитку я погашаю також із заробітної плати з Ютуба. Чоловік отримував вже першу заробітну плату, але йому там дещо треба було купити, плюс цигарки. Коротше, його заробітної плати немає. Якщо так просто підсумувати, то на даний час стільки, скільки ми витрачаємо на наше прожиття, залежить тільки від Ютуба. На цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося із спонсорами мого каналу у неділю.
Я думаю, що відео вам недільне також сподобається. Це відео буде не загальне, тому якщо ви не є спонсором мого каналу, то ви його в неділю не побачите. Зустрінемося з вами у понеділок у звичайному влозі. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.